Михайло Васильович, давайте швидше, бо вже в нас забирають його.
Бігом, бігом знімаємо, бо вже забирають. Ну що, добрий день. Я вас вітаю в нашому царстві генератора. У нас блекаути, в принципі, взагалі не лякають. Ось сьогодні у нас готується до відвантаження клієнтський генератор. GenPower потужністю 450 кВт, в общем 400 кВт. До нас він приїхав з якою причиною? Лопнув піддон, покажи ближче. Лопнув піддон, заварили, переробили, все як має бути. Пустили на тестування. І регулювання клапанів. Пустили на тестування. Він почав робити і троїть. Ми потім ставимо відео, що було. Почав він троїти, не змогли зрозуміти, в чому причина. Поки почали розбиратися, було видно у фільтрові, як я називаю його, мочмала. Почали розбиратися, значить, через неякісне паливо лягла паливна апаратура і форсунки. На даному двигуні були зроблені форсунки, значить, були повністю замінені розпилювачі один раз. Завели, не працювало коректно, замінені на інші розпилювачі. І, значить, паливна апаратура, п'ятий, шостий плунжер взагалі не подавали паливо. Тобто двигун не працював коректно. Зроблена паливна апаратура, все покрашено, зроблено як для клієнта, щоб не було ніяких підтікань, щоб людина була задоволена. На свою роботу ми даємо гарантію. Значить, це у нас двигун, я, якщо чесно, не знаю, хто це такий виробник, Inter Diesel Engine. Ну, в принципі, це Туреччина, GenPower це Туреччина. Потужність двигуна ми можемо показати 400 кВт, 9,7 об'єм двигуна. Справа в тому, що це китайські двигуни, але з чого вони скопійовані, не можу сказати. Це схоже на двигун Weichai VP15 чи VP12 чи 13, деякі комплектуючі з нього підходять. Ось отут у нас так само на ремонті є ось такий генератор. Покажи ближче. Ну тут у нього теж GenPower, але причина зовсім інша. Він На цьому двигуні пише, що він, здається, чи 500, чи 700 кВт. Насправді він фізично із 6 циліндрів видушити такої потужності неможливо. Тут розплавилася паливна, оцей паливна турбіна поплавилася, в общем, вийшов з ладу. Зараз ми його приводимо в чувство. Перевірили гільзу, з гільзою просадок ніяких нема, задірів немає. Кільця трошки вибилися. Ми думали, що виб'ються посадочні місця в поршневі, але, слава Богу, кільця трошки м'якше, ніж поршень, тому все нормально. Значить, заміна кілець, заміна всіх прокладок, перевірка, це шліфовка головки, всі головки перевірені, паливно форсунки теж будуть перевірятися. Зараз чекаємо вердикт по турбіні. Бо такої турбіни немає. Найбільшу турбіну, що ми знайшли сьогодні в Україні, це з кейса Кватрака, це 600 сил. Тобто це те, що реально можна сюди поставити. Але будемо пробувати робити щось інше. Так, далі. Тут у нас двигун в ремонті Акса. Двигун Дусан 10-циліндровий. Також йде на ремонт. І тут у нас, давай покажемо, 1200 сил. Витягнули. Двигун ми цей робили, по цьому ще не було відео, але ситуація наступна. Рве у нас ось болти піддона. Уже що ми тільки не робили, болти рве. Якщо хтось знає, пишіть коменти або можете надати свою інформацію, що це може бути. Ну, ми вже прийшли до одного із знаменників, що ми можемо зробити. Проблеми з генераторами, будь ласка, в AgroAssistance. Любий генератор нам під силу. Це буде Україна.